Привіт! Сьогодні хочу поділитися дуже важливою темою – складні розмови в бізнесі. Якщо ви коуч, експерт, консультант або підприємець, ця інформація для вас. Чому? Бо складні розмови супроводжують нас постійно. Клієнт запитує, чому так дорого, людина говорить, я подумаю, і йде. Або на вебінарі ставлять несподіване питання, і ви губитесь. Це знайомо? Сьогодні розберемо, як правильно реагувати у таких ситуаціях і не втрачати клієнтів. Перше. Ведення вебінарів. Багато хто боїться їх через страх запитань, на які не знає відповіді. Що робити? Тримайте структуру. Почніть з трьох ключових пунктів: хто ви, яку проблему вирішуєте і що отримає людина після вебінару. Якщо вас заставили зненацька складним питанням, не бійтесь сказати «Дякую за запитання, уточню це і відповім вам після етеру». Це виглядає професійно і чесно. Друге. Робота із запереченнями. Найпоширеніші фрази, які ми чуємо, це «дорого», «я подумаю», «мені це не потрібно». Заперечення – це не відмова, це можливість дати більше інформації. Наприклад, на дорого відповідайте «дорого в порівнянні з чим?». Давайте розберемо, що входить у ціну. Якщо людина говорить «я подумаю», уточніть, що саме вас зупиняє. Давайте розберемо це питання разом. Так ви допоможете клієнту прийняти рішення. Третє. Консультації та розбори. Пам'ятайте, ви ведете розмову. Почніть із проблеми клієнта, ставте відкриті питання, що для вас важливіше у вирішенні цього питання. І тільки потім переходьте до ціни. Головне – не відходити від мети розмови та допомогти людині зрозуміти цінність вашої роботи. Четверте. Як говорити про ціну впевнено? Багато хто боїться озвучувати вартість своїх послуг. Ось простий алгоритм. Спочатку покажіть користь, мій продукт допоможе вам вирішити таку-то проблему. Потім озвучте ціну і замовкніть. Не перебивайте клієнта, дайте йому час подумати. Якщо є заперечення, повертайтесь до цінності і користі. Це інвестиція у результат, який ви отримаєте. Якщо ці ситуації вам знайомі і ви хочете навчитися впевнено вести складні розмови у бізнесі, запрошую вас на мій вебінар «Складні розмови». Ми розберемо, як легко вести вебінари, обробляти заперечення, проводити консультації та впевнено говорити про ціну. двадцять четвертого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль я вас чекаю. Зареєструватися ви можете в описі під цим відео. До наступної зустрічі! З вами була Яна Волкова.